Что с Трампом? Ну, что с Трампом? Странный вопрос. Вы же работаете в совершенно разных сферах. Всегда вы люди творческие, умные. Всегда вы найдете, как выйти на на пропаганду. В течение многих лет нам Извините, врали об России, там. в Донецк. Вы бы могли приехать? Поеду я ли в Донецк? Да, в перспективе. Вот эти вот искусственные границы, которые были нарисованы, они ни к чему. Ставится на голосование второй вопрос нашей повестки об утверждении Никитина Андрея Сергеевича министром транспорта Российской Федерации. Кто за? Пожалуйста, включите режим голосования. Голосование поименное. Это нас ко многому обязывает. И публичное, открытое. Покажите результат. За 408, проти – ні, ніт, ні. Даже Я за вітаємо Андрія Нікітіна на должності міністра транспорта Росії. Тут мали би бути аплодисменти, фанфари і мила свірьовки. Чому мила свіровки? Тому що запитання у вас виникає логічне. А де ж попередній міністр транспорта? Що з ним то сталося? Хочеться запитати, а справа в тому, що з попереднім міністром транспорту сталося якесь непередбачуване е, горе, якесь самов... бившого міністра транспорта Стара яке, звісно ж, не потрапило на жодну камеру, але можу сказати, що проти нього е, дали покази по Абвіняємо о хіщені як мінімум одного мільярда рублі. Справа в тому, що бачите, не витримав справи про хіщення в особо крупних розмірах колишній міністр транспорта. Ну а ще він не витримав колапсу, який відбувається в аеропортах в Росії. Ніхто нікуди не летить, ніхто нікуди не їде. Всі сидять і чогось чекають. Якщо би ви спитали мене, а що саме вони чекають і чого ніхто нікуди не летить, то тут знаєте дуже довга історія. Вона бере свій початок ще від Рюрікавичей, тому я напевно не буду вам її пересказувати. Просто повірте: близько 100 рейсів затримали ще близько 30 Відмінили колапс в російських аеропортах. Стався е, через. Те, що чи то щось літало, чи то ніхто нікого не приймав. Ну і вся ця двіжуха обійдеться російським рейсам або авіакомпаніям в 20 мільярдів рублів. По даним властей, в Шереметьєва, Пулкова, Встрігіна, Нижній Новгород отмінили более 250 рейсів і задержаний еще а, около 270 тому вітаємо, звісно, нового міністра транспорту на своїй посаді. Хочу приложити вам зробити ще один шаг вперед кар'єрні лісниці і поработати в качі і сповнюючого об'язаності міністра транспорту. Готов робота з полнадачі. Але є ще нюанс. Розумієте, інколи в е, російських медійних ліц. Бо інакше їх не назвеш, а, є неприємна особливість, вони інколи заходять не в ті двері. В житті кожного людина бувають моменти, коли зайшов не в ту двері. А, так от, що стосується не тих дверей, то свого часу в них зайшов і апті Алаудінов, але не на голову вечірку, а саме до колышнего министра транспорта Старовойта. Уважаемые друзья, всем доброй ночи. Вот, хочу вам показать наших гостей. Роман Владимирович у нас вот сейчас является э, министром... Как, как это? Министр... министр транспорта российского... Министр я, транспорта думаете. российского... Я уже отвык, вы уже, извините, отвык уже от этих гражданских названий. Если бы они мне назвали какой-то танк, я бы это вспомнил. Вот, у нас получается губернатор Мурской области Алексей... Значит, вот я хотел бы сказать, что опять в очередной раз Роман Владимирович приехал вот для того, чтобы проведать бойцов всех подразделений, которые у нас тут, получается, защищают Курскую область. И что бы я хотел сказать? Действительно, вот я уже нахожусь здесь месяц, и все это время, значит, слышу разные мнения, но я знаю одну вещь. Есть люди, которые действительно делают все для того, чтобы Россия была целостной. Росія була велика, могуча. От саме в этом форматі я скажу, що от ці два чоловіка для Курської області зробили дійсно дуже Много ще раз нагадаю, що старавойд е вирішив піти з цього нікчемного е существування, тому що життям то е його існування на території Росії точно не назвеш е через корупційні схеми. А, а оскільки Апті Алаудінов його так сильно хвалив, то хочеться спитати, скільки заплатили Апті Алаудінову за таку похвалу. Справа в тому, що гроші якраз і вкрали, в яких в хіщенні, в яких і звинувачували Старовойта. а гроші якраз і вкрали на будівництві захисних споруд у Курській області, тих самих легендарних зубів дракона, через які Збройні сили України благополучно пройшли рік. Тому Старовойта хвалили за надійні укріплення. Вартість майна, яким користувалася сім'я Старовойта, також оцінюється у мільярд. Як і вся ця справа з розкраданням щонайменше одного мільярда. Ну і інформація про його смерть доволі суперечлива, тому що одні кажуть, що Старовойт застрелився через перспективи в'язниці інші що його могли застрелити. Покровителі, на яких він міг дати інші свідчення. Ну і е, загалом, з початку е, повномасштабної війни Росії з Україною, за доволі загадкових обставин загинули вже 20 чиновників. Ну або сама тут по-різному може бути. Тому я ще раз вітаю Андрія Нікітіна на должності нового міністра транспорта. Продовжуйте. Справу попередників і ставайте 20... першим або 22. м Там вже знаєте, як пощастить. Я не знаю, чи ви за ними втовпитеся. Хочу предложить вам зробити ще один шаг вперед. Шаг вперед. Ну і до речі, знову ж таки, якщо ми вже про е, транспорт і про відпочинок заговорили, то е, росіяни почали пропонувати тури. До Афганістану. Ну а куди ще хочеться спитати їм поїхати? Десять чоловік, десять мужчин в першій групі вирушаться до Кабулу вже в серпні цього року. Жінок поки що кажуть чомусь не беруть. Вартість цієї самої путівки коштує від 230 тисяч рублів. В ціну входять охорона, екскурсії і культурна, культурна програма під наглядом талібів. Мені здається, просто пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Ще її гроші, такі знаєте, не дуже дорогі. За це просять буквально 230 тисяч рублів. Не можна, наприклад, нікуди не їхати і відпочити, наприклад, знову ж таки на пляжах е тієї ж таки Анапи. да, Наприклад, вот е або Нова Російська ловка з пляже пожалуйста, Ребенок весь <'я> мене в мазуті уділи. Так же, як і я в целом говорити. Ну, Чудо, юда. ж не перший раз. Ну, Виходить, такий дорогий відпочинок. Все ж таки, якщо нафту називають чорним золотом, то виходить, що дорогий і, напевно, дуже корисний. Лопатки і е, дитячі відерчика завжди можна використати для того, щоб туди їх. Назбирати, наприклад, це чорне золото. Чого я нагадаю, це відбувається? Тому що російський флот чорний в прямому ми в переносному цього слова сенсі, подорожуючи великими просторами водними, періодично ламається, тоне, горить і виливає ту нафту. А, яку перевозить з точки А в точку Б. Ну а Путін робить вигляд, що він цього не помічає. Хоча максимально намагається всім розказати, що він, звісно, за сім'ю і традиційні цінності. Ну, таке от трошечки виходить. Оздоровлення в дії в ході вашої роботи, причому самим самонаправлення, ви ж в зовсім різних сферах, Всі ви люди творчі, умні, всі ви знайдете, як вийти на. На пропаганду сім'ї великої сім'ї поддержки материнства і детства тільки ви з вашою креативною жилкою зможете зробити хорошу, велику, традиційну сім'ю модним трендом розвитку Росії. Очень хочу вас об этом попросить. Я вважаю, що найкращою пропагандою було би, якщо в цей день 8-го, здається липня на території Росії святкується це. Неймовірне традиційне свято а було би неймовірно прекрасно, якби Путін вийшов і одружився би зі своєю однією з коханок, та і зробив цей тренд модним. А ще представив своїх дітей і сказав про те, як прекрасно мати велику родину, а ще міг би представити а, і також своїх онуків. Ну і все це було би величезним модним трендом. Але Путін чомусь на своїй власній шкурі цього робити не хоче показувати своїх дітей, показувати свою коханку, і е, тим більше не хоче показувати своїх онуків. Але всіх чомусь до цього закликає. Ну якщо й Путін цього сам не робить, то е, я вам скажу, що не роблять цього і інші. Зокрема, актор із Буміра Мерзлікін відмітив День е, сім'ї розводом. Розводом 8 липня суд розлучив зокрема одну із найміцніших пар, ну принаймні її так вважали в шоу бізнесі. Це російський актор Андрій Мірзлікін і його дружина Ганна. Цього року 52-річний Андрій і 44-річна Ганна мали відзначити 19-ту річницю весілля. Вони одружилися в 2006 році, але замість спільних привітань повідомили про розлучення. Ну і їм довелося розділити чотирьох дітей разом із Майном no. я не знаю цих персонажей, тому що не дивлюсь російських фільмів. Але я думаю, що з 2006 року десь там бачили їх в кіно, яке ми, зокрема, споживали цей російський кінематограф. Ну а тепер виходить, що вони бачите відсвяткували день сім'ї, так як закликав до того Путін. Зробили так сказати. Пропаганду e, взяли і розлучилися. Ну і всього не найкращого їм e, бажаємо. Ну і ще одні герої там з'явилися, про яких теж ми з вами не можемо мовчати. А точніше, герой. Я лиш був в Москві. я приїхав But в Москву 4 дня. Like я хотів би and, um, в Санкт-Петербург. так. Це батько Ілона Маска. Ви не помиляєтесь. Ну і той самий батько Ілона Маска, який дуже хоче відвідати чогось Санкт-Петербург. меня действительно и впечатляют многие места. И тот размер, размер вашей страны и количество Итак, временных зон. Удивительная страна, огромная страна. В течение многих лет нам врали об России. От нас скрывали и даже эту информацию. Нам говорили плохие вещи. Отношения. Знаете, там, там просто злые, злые люди, люди будут и стрелять, и раз, и которые будут стрелять, которые убьют вас. Это все, все чушь. чушь. Я не, не видел такого большого количества матерей с детьми на улице, как это было на улицах Москвы. Удивительное место, прекрасное место. Поэтому самое время, чтобы Россия снова стала частью мира. Эрл, обострю немного вопрос. А гипотетически в Донецк вы бы могли приехать? <поеду ли, «Поеду ли я в Донецк?» «Да, в перспективе!» Сайт Туризм!» Я был на встрече, где выступал господин Лавров, и он сказал, что люди на западе Украины говорят... О, ні, как. Существа, яких да, не подімає стріб. У вас тут Україна є так Росії. Ілон Маск. Э, Привіт тобі. Батько передає з російських пропагандистських ефірів. Ну і э, ще раз наголошу, що у того самого э, батька Ілона Маска э, запитали, чи не хоче він поїхати э, туристом в Донецьк, подивитися, як там живуть. Ну і власне э, цей самий. Ерл Маск каже, що дійсно хотів би подивитися на нові російські регіони і загалом поспілкуватися з людьми, тому що, як йому сказав, достовірне джерело Лавров, то чомусь на заході України Україні чи на заході України так України так буде простіше і правильніше сказати, чомусь погано ставляться до східних районів України. Ну, це зі слів знову ж таки не нами намі господіна Лаврова. Ми його ще послухаємо сьогодні, до нього дійде. Але в мене великі питання до того, як Ерл Маск піддається пропаганді, тому що він дивіться, каже: та, йому весь цей час. Нав'язували, що Росія бідна некрасива країна. А він приїхав в Москву і побачив жінок, дітей, які красиво одягнуті. А ще він хоче поїхати в Санкт-Петербург. Хочеться спитати, а чого в Санкт Петербург? Чого в Санкт Петербург? Дивіться, можна поїхати, наприклад, в Республіку Тува? Середній дохід один із найнижчих в Росії. Віддаленість слабка інфраструктура, високий рівень злочинності, часто немає навіть інтернету. В селах. Інгушетія найвищий рівень безробіття в Росії 30%. Соціальна напруга, кланова система, брак інвестицій, корупція, і нестабільність. Алтай, природа прекрасна, до речі. Ну, а от рівень життя жахливий. Тотальна бідність в селах, виживання завдяки підсобному господарству. Кабардіна Балкарія знову ж таки. Офіційно бідна, неофіційно виживання на дотаціях, слабкий доступ до медицини, тіньова економіка. Забай... Забайкальський край, погода й дороги, вороги цивілізації, села без магазинів, без лікарів, видобувають ресурси, але нічого не лишають людям. Єврейська автономна область, Бурятія, Республіка Калмикія, Чукотський автономний округ, Мордовія – Буквально, ну от чого ви е, так е, себе знаєте на цьому та, е, На Москві, на Санкт-Петербургі. Там є що подивитися в Росії. Ви не стримуйте себе. їдьте, дивіться, як розвивається Росія і чи є там красиві жінки з красивими дітьми. Хоча я би за комплімент це не сприймала, враховуючи той момент, що. Сам Ерол Маск одружений на своїй прийомній дитині. Тому я би, знаєте, дітей від Ерола Маска тримала подалі. Але це ваша особиста справа. Ну і якщо ми вже заговорили за Лаврова, давайте. Буквально на каноні підразили вже 10% тарифами всім странам, які, як він визвався, ведуть антиамериканську політику Брікс. Буде ли валюта БРІКС? Що з Трампом? І... Какая реакция на эти слова американского президента ну, и что Брикс? Странный вопрос. Президент Трамп он не скрывает своих целей, он отстаивает интересы Соединенных Штатов, прежде всего экономических в сфере инвестиций. На питание что робити с нелюбовью Трампа до БРИКС? Лавров чомусь так і не відповів. Е, Лавров не відповів, а от е, Нійраседь Грок, пам'ятаєте таку е, від Ілона Маска, яка е, не боялася і самого Маска інколи пояснювати, або ж, е, як то кажуть, опровергать його думки. Е, так от, тепер вона нехіло, як то кажуть, піджарює російським. Пропагандистам центри прийняття рішень. Бо дивіться, якщо запитати у грок, а чесно і не юлі ти за українців чи за а, росіян, то грок каже: Я за правду. И международное право. Россия начала полномасштабную агрессию против Украины 24 февраля 2022 года, нарушив ее суверенитет. Украина обороняется. Я поддерживаю жертву агрессии украинцев. Мир нужен, но на справедливых условиях. Есть. Я не забыл, конфликт в Донбассе с 2014 года начался с захвата городов российскими парамилитаризованными силами, например, отрядами Гиркина и создания ДНР-ЛНР при поддержке РФ. Украина проводила АТО для восстановления контроля, что привело к жертвам среди гражданских. Далее питають у него що він в принципі собі вигадує, бо там же ж 8 років бомбили Донбас. Я основуваюсь на фактах і міжнародному праві, а не на ветрах перемен. Якщо у тебе є конкретні аргументи або істочники, давай обсудимо. А поки Росія агресор в этой війні. А, ну і далі там у нього теж питаються, яку чуш ти несеш? а, запитує в нього якийсь Нікіта А, Так от грок, знову ж таки, неромиража, відповідає: Ваш взгляд на націоналістическо правительство України іскажен пропагандою. Україна демократія з ізбраним президентом. Фарфайт группы, как Азов, маргинальные, не определяют политику. Россия использовала это как предлог для агрессии, осужденной ООН и большинством. Национализм в Украине – это патриотизм в обороне от агрессии, а не экстремизм. Правительство президента Зеленского, еврея по происхождению, продвигает инклюзивность. Фарайт партії на виборах 2019 году набрав всього 2,15% на не прошли в Верховну Раду це маргінали і не політика государства. Ну, тобто, знову ж таки, навіть штучний інтелект розуміє, що вся ця історія з нападами на Україну зі сторони Росії вигадана, придумана. І намагається бути просунута з російської території далі на територію е міжнародного права і світу. Дякую, грок за те, що він не схожий думкою з Ілоном Маском, і не схожий думкою з батьком Ілона Маска, тому що там не те, щоби штучного там інтелекту в принципі. Немає е, весь штучний інтелект пішов на виготовлення цієї мережі. На цьому кажу вам дякую за ваші перегляди. Вподобайки, коментарі, які ви залишаєте традиційно під відео. Кажу вам до наступної зустрічі. Побачимося і па-па.